Всім величезний привіт! Заклад "Салют". Я не знаю, що мене там очікує, що нас там очікує, але дуже позитивні відгуки, нереально велике меню, не дуже демократичні ціни, тобто тут ціни вище середнього, але я сподіваюся, що мені все сподобається і я вийду звідси з великим задоволенням. Тому ходімо разом перевіряти і куштувати незвичайні позиції в самому центрі міста. Також у мене сьогодні буде запрошений таємний гість. Чому таємний? Тому що я не буду розказувати, хто це. Це просто ось моя знайома буде. От. Ми замовимо рандомно декілька страв, і вона скаже свою суб'єктивну точку зору. До речі, все, що я кажу на своїх відео, це чисто моя суб'єктивна точка зору, вона не впливає ні на що, тому хейтери, будь ласка, не пишіть мені такі коментарі. Це моя думка, це мій смак, і я маю право на своїй сторінці казати все, що я хочу. Крем-суп сирний, сендвіч з сиром та, увага, кремом із бекону, фільтр каву. І почнемо з неї. Аромат дуже пряний, ніби з печивом. До речі, я в Рівному шукаю найсмачніше, тому що в мене є ідеал, це з львівського закладу. Це 100% арабіка, воно кисле, але так і має бути в арабіці. В принципі, непогано, але все ж таки не те, що я очікувала. У мене ще є сьогодні запрошений гість, Катя. Кать, привіт. Ми для неї замовили окрошку, це вона дуже знається на цій страві, бо вона її перепробувала безліч варіацій. І зараз ми почуємо її думку про окрошку.
Давайте, по-перше, всім привіт. Мені дуже сподобалось, тому що я зайшла, а тут Queen! Queen грає! Ви чуєте, чуєте Queen? І це скільки ми сидимо, він грає. Мені вже це сподобалось. Ну, по окрошці я скажу, ну, подача, по-перше, була така, що нам принесли тарілку, в котрій лежала куртка, тут яйце, лук, чомусь помідор, я не знаю, але чомусь помідор був. А як отдельно буде?
Окремо.
І окремо була, типа, заливали її, я не знаю, ну, коротше, заливали отдельно все це. Юшка, ну, я вам скажу так, що... Ну...
Стейк з лосося, будь ласка.
Дякую.
Смачного. Десерти для вас за хвилин 5 чи пізніше?
Пізніше.
Пізніше, так.
Юшка кисла, але вона кисла за счет кислого майонезу. Ну, тобто це вода, розбавлена майонезом. А все інше добре, але я підсолила, підперчила. Але нормально. Ну, десь із 10 п'ятірка.
До речі, я скажу, що насправді в класичній окрошці має бути присутній помідор та редис. Люди, яка консистенція? Ви можете це уявити? Це реально пюре із сиру. Ну, я сподіваюся, що сиру. До речі, дивіться, принесли ще ось таку тарілочку з сухариками. Звичайний білий сухарик. А це законно так смачно робити? Це навіть не пюре, це ніби такий пухкий крем. Це настільки ніжно. Я дуже багато супів куштувала крем, і грибні, і шпинатні, і курячі. Я, в принципі, дуже люблю такі супи, але такої консистенції не добивався жоден заклад. Всередині копчений бекон. Це пікантно, це нестандартно, це смачно і це ніжно. Поки Катя куштувала окрошку, вона хоче декілька ще слів додати, поки вона її дегустувала, ще декілька цікавих інгредієнтів знайшла. Катя.
Да, там є редис все ж таки, і він якби...
Натертий, да?
Да, він натертий на терочку. І там есть еще корень сельдерея. Это очень вкусно, и это очень пикантно. Такое, я просто не понимала, что это, не могла распробовать. Але це дуже, дуже цікаво.
А скажи мені, будь ласка, ну от якби ти ще раз прийшла в цей заклад, ти б замовила? Чи, до речі, тут є ще з креветками, з тунцем і з лососем? Чи ти все ж таки за класику?
Я б спробувала щось інше. Я за те, щоб експериментувати.
Добре, тоді ми ще до тебе повернемося, бо Катя замовила ще собі стейк з лосося, але дивіться, взагалі це порція мого оператора. Але вона мені сказала, куштуй, і потім я. Це сендвіч з сиром, а крем з беконом, подають картоплю фрі і, я так розумію, сирний соус. Звичайна картопля. Нічого взагалі незвичайного.
Сендвіч дуже зручно подають, тому що якщо ви прийшли вдвох, от є такі дві половинки. В ароматі сир, цибулька і хлібчик. До речі, якщо ви проходите повз вулицю Симона Петлюри, завітайте сюди на сніданок. Тут, до речі, ще дуже багато позицій сніданкових є, але зараз сендвіч. Я буду зараз казати речі, котрі мій оператор буде слухати і розчаровуватися. Перший укус. Настільки солодка карамелізована цибуля, а вона не любить цього поєднання. Оця цибуля, вона забиває смак сиру. І десь віддаль відчувається оцей крем з беконом. Мені подобається. А ще знаєте, за що великий лайк? Оцей тост, він піджарений, але він не такий оцей хрустячий, що ти вриваєшся до начинки, але й за те, що він твердий, ти не можеш цього зробити. Подивіться, будь ласка, чекаючи свою їжу, я знайшла от такі приколи. Це книжки. Тобто ви можете сюди прийти і не тільки попити з друзями чай, каву, а просто прийти наодинці, почитати ось таку літературу. Я думаю, що інтелектуальні заклади – це дуже важливо в наш час. Не забувайте читати от такі саме книги, не електронні. Це така магія, просто я не знаю. Якщо вам, до речі, буде цікаво, я можу викинути свій топ 100 книг, які я прочитала, які мені дуже сподобалися. А ми рухаємося далі.
Не, это реально очень вкусно. Я люблю рыбу, которая с кислинкой от лимона. И это есть в этой рыбе. Она прожаренная, чувствуется, что она морская. Ну, то есть, что-то такое морское, оттенок какой-то есть. Ну, а все остальное, что в тарелке я попробовала, это невероятно. Я бы очень много раз заказала это блюдо.
Це значить, що тут є пюре з батату, це солодка картопля, хто не знає. Порція, до речі, як для ресторанної подачі, дуже демократично коштує. І мені подобається, що тут іде ціна не за 100 грам, а вже одразу за порцію. І оператор попробувала сендвіч, і я ж казала, що вона розчарується. Ну, їй занадто солодке, тому якщо ви не любите поєднання солодкого та соленого, то не ризикуйте замовляти цей сендвіч. А в цілому він смачний. Фінальне завершення нашого огляду. Меренговий рулет. Порція, не скажу, що велика. Але після всіх страв, які мені довелося тут продегустувати, то норм. Ого, він ніжний доволі.
Поки малини не відчуваю, тільки горіх.
Все смачно вам.
Угу, да.
Це солодко, це смачно. І це логічне завершення обіду, сніданку, вечері. Це прикольно. Тому в цілому, що я можу сказати? Заклад цікавий, заклад має великий потенціал. І я думаю, я сподіваюся, що передивившись моє відео, тут клієнтів з'явиться більше. Тут дуже різноманітне меню на будь-який смак, на будь-який гаманець. Тому приходьте сюди, коштуйте страви, беріть смачні напої. Тут дуже вічливі офіціанти. Це в наш час актуальна тема, тому що ви знаєте, що в деяких закладах нема такого. Круте обслуговування. Тому я не знаю, що додати. Підписуйтесь на сторіночку, ставте вподобайку, будь ласка, кидайте донат і пам'ятайте, що їжа, котра потрапляє в ваш організм, має бути смачною і якісною. До нових зустрічей!